Імпровізований початок відео. Е, привезла дітей від своїх батьків, ще нічого не розпаковувала. У нас в планах сьогодні поїхати ще в Стрийський парк. Поки ще погода така більш-менш, бо вже з понеділка від завтра буде дощі. Е, так, і їдемо з друзями, і я ще хочу... Діти пообідали, але в парку точно будуть гуляти, багато схочеться їсти. Я на скору руку роблю такий маленький термос їжі. От, в мене ще залишки макаронів, то навіть не на одну порцію. Трохи макаронів, мало ще трохи морожених фрикадельок. Зараз я це все швиденько е, сюди. Е, чай в термос. Такий він вже у нас нещасний, але активно користований, особливо коли був період сумішей. Зараз в кожному парку, в кожному е, сквері є якісь заклади, кава на виніс. Але мені здається, що в цьому є свій вайб, така атмосфера. Е, та й зручно, напевно, мати під рукою щось таке дітям пообідати там, чи повечеряти, е, ніж е, перебиватися якимись печеньками і смаколиками. Так, поки мої діти активно бавляться, вода кипить, я скоренько розберу валізки і будемо збиратися в парк. Так, там вже якесь велике будівництво. Хотіла показати, як я роблю макарони, бо я вже тим способом давно користуюся. Макарони не до кінця зварити в воді, трошки так, не до повного, не до повної готовності. Молоко я даю е, цю таку приправу, кубик, кубик курячий. Не знаю, мені заходить, я його даю до страв. І е, трошки або кетчупу, або томатної пасти в мене тут томатне пюре. І тепер е, оце, то що макарони з фрикадельками, там, чи з м'ясом, чи з чим там, е, додаємо сюди, і воно вже тут доготовлюється. У нас виходить, е, воно ще собі тут під кришкою булькає. Можна давати вершки, але мені вершки трохи зажирно виходить. От, і, і все. І такі вони виходять зразу так якби в соусі. Е, зараз перекладу в термос для їжі, і чай трошки вистигне чай, і перелию його теж в термос. Як мені ідеально вмістилася порція сюди, трошки чаюшки залию і беру такі одноразові, бо у нас буде ще буде інша дівчинка, то беру одноразові виделки і таке, щоб поділитися.
І скільки в нас виходить часу? Коли там двадцять по, здається, було, <laughs> тобто двадцять хвилин, і можна, і можна зібратися на пригоду в парк. Ще я завжди на такі довші прогулянки завжди беру з собою цей горщик. Він ніби одноразовий, але якось так стається, що в мене не користувалася, вона завжди сідає і передумає, але беру, бо такі громадські вбиральні не завжди добрі. Беру зразу такий завжди з собою пакет, або такий зіп-пакет, або звичайний кульочок, щоб якщо щось, якась у нас халепа, то сюди можна було сховати мокрий брудний одяг.
Woke up late, missed the morning glaze, but the sunlight hits in so many ways. Grab my shades and hit the streets, no plan, chasing vibes like seashells in the sand. Radio hums a tune I can't name. Crooked smiles, crashing waves, no shame. Flip my phone, toss it in my bag. Today's for us, no time to lag. Feel the world just turning slow. Let the breeze tell us where to go. Every step a beat we can make. Life's a tune, sing it till we break.
Така в нас вийшла гарна прогулянка вихідного дня. Зараз рідше набагато десь вибираюся з дітьми, бо активні дуже будні дні, і вихідні так само вже проходять в підготовці до будніх, і вже якось і погода не дуже так приємна, і не хочеться десь далеко від дому їхати. Але дуже рада, що ми вибрались, тому що була дійсно і гарна погода, і гарна компанія, і дуже класно ми тоді провели час. І отакий, ті шматочки відео, які я знімала, мене надихнули зробити взагалі таке цілий, ціле відео про те, як проходять мої вихідні. І от це був попередній тиждень якраз, і далі будете бачити відео вже з цього тижня, з цих вихідних. Таке воно вийшло в мене розтягнуте на трохи в тривалості, але якось зібрала по шматочках то, як Е, як ми живемо, е, субота-неділя наша як проходить. Вітаю вас зранку суботи. Сьогодні вихідний, восьма ранку, діти вже повставали. У нас сьогодні багато справ, багато планів заплановано на цей день і на завтрашній. От, і я собі подумала, що я хочу зняти відео про свій вихідний, про те, як проходять мої вихідні, тому що зазвичай всі мої відео – це відео про будні, про якісь справи, про якісь поїздки, про якісь там рутину. От, а вихідні вони завжди якось поза увагою. Звичайно, що найкращі вихідні – це вихідні в колі сім'ї, коли ти відпочиваєш або просто проводити час разом. Але мої вихідні, так як зараз мій чоловік військовослужбовець, він проходить службу далеко від дому. Мої вихідні проходять наодинці, я е, стараюся собі придумати багато роботи, щоб не, е, щоб не сумувати дуже сильно, десь з кимось зустрітися, десь якісь поробити справи, коли серед тижня діти заважають їх зробити. І я в суботу завожу дітей до своїх батьків з ночівлею і маю можливість, поки я без дітей, поки в мене вільні руки, щось таке поробити. Тож, йду робити каву, вриватися в цей день. Сьогодні роблю дві кави, бо до мене має приїхати мій брат, і так що будемо снідати разом, а потім будемо вже потрошки все буду вам показувати, розказувати.
Neon hums like a subtle thrill. Shadows dance on the windowsill. Concrete dreams in the glow collide. Breathe it in, let the waves decide. Streetlights flicker, a Morse code plea. Whispers rise from the cracks in the street. Loose-lipped poets on cobbled ground. Every word a kaleidoscope sound. We're chasing nightlights in the city, spinning wild dreams out.
Наступний етап – це зібрати валізки. Так як ми їдемо до стоматолога, потім зразу їдемо е, до моїх батьків. Я збираю такі валізки їм з ночівлею. Дуже зручно, тому що в них все добре видно. Е, ну, то не те, що ми так багато речей на один день беремо, просто що... Просто те, що це дуже зручно відкрити і не путатися, де там кого передіти, в щось тепліше. І дітям подобається, що вони такі дорослі мають свої валізи. А поки я збираю валізки, там вже <laughs> на кухні робиться Армагеддон.
Dreams out of pity. Every heart beats a brand new song. Time feels right, the world's not wrong.
До стоматолога дітей вожу регулярно, кожні три-чотири місяці на гігієну. От відколи, по суті, виліз перший зуб Матвія там в рік і два, і в Софії там десь в півроку, певно, вісім місяців перший зуб виліз. Так ми і ходимо, але ну, навіть попри це все одно там дирочки в Матвія були маленькі, але коли воно ще маленьке, це ще все можна е, легенько поправити, без стресу, без болю, е, підлікувати е, і ну, так пильнувати ті навіть молочні зуби, щоб потім постійні мали куди рости. Зараз є дванадцята година.
Та такий самий, яка я, як я їла, то такий самий, та такий самий.
Ми вже вийшли від стоматолога. Робила сьогодні Матвію без е, цього, без того е, кисневої маски, е, просто вже як дорослому анестезію місцеву і все. І їдемо до баби з дідом. Все. Поїхали.
А дивись, який він великий став.
сорок хвилин і маємо бути, і маємо бути на місці.
Бачиш?
Софія витримала все. Ну, Софія! Але ти є. Друга година. Обіцяла буду показувати все, як є, весь мій день вихідний. Завезла дітей, заїхала на Око, е, взяла собі кави. І збираюся зараз в госпіталь провідати е, декого. І взяла такі на заправці класні. <laughs> Завжди їх бачила і хотіла попробувати, але якось не цей. Е, це типу як з Гаррі Поттера, знаєте, ці такі цукерки, які мають всякі такі противні смаки. Деякі попадаються з нормальним смаком, а деякі попадаються з противним смаком. Хоча, може, тут і всі нормальні. М-м- не знаю, будемо пробувати. Лише якийсь цей такий напій. Корейський, китайський, не знаю. Якийсь чай. Такого всякого. І взяла собі каву. Зараз трошки п'ять хвилин переведу, переведу подих і буду їхати в госпіталь. Ще везу шахи, бо то <laughs> одну там загубила, в середу була, то загубила десь свою одну. То не мої шахи, то Матвія шахи, так що я от тепер дитині винна пішака одного білого. І я оце хотіла якраз поговорити трошки на тему На тему реабілітації. Не хочу розповідати якісь там деталі особисті, тому що це приватність, то мій ютуб канал, і я можу за себе розповідати, а за когось іншого я не маю права розповідати, бо це приватність тої людини, тої чи іншої. І в нас звикли люди дуже все спрощувати, знецінювати, зокрема питання після поранення реабілітації. І яке би то не було поранення, наслідки це на все життя. Чи це якісь навіть поранення, після якого ти лікуєшся і повертаєшся в стрій, чи це пожиттєве поранення, пожиттєві наслідки, демобілізація, як нас люблять казати, пощастило, демобілізація, а добре, що от так там нога, не рука, добре, що от ліва, а не права, а добре, що от там... А добре, а добре, дуже все добре, поки це не стосується тебе і твоїх близьких, тоді все дуже добре зі сторони виглядає. То спостерігаю цей довгий шлях реабілітації з одним, з одною близькою людиною, також ще з одним другом, який вже досить теж дуже важке поранення, і вже пройшло два роки, але все одно щось, ну, тобто за роки служби воно все одно все вилазить, здоров'я, і це наслідки на все життя. І, на жаль, чим далі, чим довший період цієї реабілітації, чим довше проходить час, тим менше це в людей викликає якийсь інтерес, бажання допомогти, бажання бути поруч, сприяти і так далі. Можливо, в когось є якісь там більш позитивні історії, все-таки ця картинка медійна, вона теж, я думаю, не, не вигадана з, просто з неба, не з пальця висмоктана, коли дійсно там люди дуже легко стають на протез, дуже легко вписуються в соціум, дуже легко знаходять себе. Та, це такі позитивні історії, які треба висвітлювати. Але реальне життя, воно набагато складніше, є багато нюансів, і навіть в тих моментах, в яких здавалося би, що це дуже все просто би мало відбутися, воно не відбувається так просто. Отак я якось вам це завуальовано все розказую, бо не хочу, з поваги до приватності, не хочу там щось розказувати зайве. Але я в собі бачу сенс того, щоб підтримувати, провідувати, писати, дзвонити десь, особливо на якісь свята. Насправді не так багато виділити декілька годин на тиждень, на місяць, на декілька місяців, виділити якусь вкладку в своєму мозку, щоб про це пам'ятати. Тому що ці люди, ці хлопці молоді, присвятили дуже багато, дуже багато, надзвичайно багато і занадто багато. А той мізер не на всі люди здатні навіть той мізер віддячити. <laughs> Ну, я, я би була не я, якби я щось таке не, не зробила таку вставочку в, в своєму відео. Так, їду я, кава стигне, їду я. Говорю, що таке договорю останнє, я вже їду. Я от раніше просто думала, що от коли е, Мого чоловіка мобілізували, коли він вступив до війська. Я залишилася в тому шоці, стресі, хоча ми готувалися, але ти ніколи до цього не будеш готовий. Я про це колись давно розповідала, десь на початках ще. І мені завжди здавалося, що люди відвертаються, близькі, там, ті, що би не мали відвертатися. Не всі, звичайно, але багато хто викреслює тебе з свого життя. І мені завжди здавалося, що це проблема в мені, що це я десь недостатньо добрий друг, я щось недостатньо зробила, я десь когось образила, я десь була занадто різка, я десь там е, не була переконана. Тобто я, я, я. Але е, потім, коли я вже спостерігаю на прикладі інших людей, які теж опиняються в якихось життєвих ситуаціях, і люди про них близькі, які би не мали про них забувати, про них забувають, відвертаються, відрікаються, ігнорують якось. Я не знаю, чим ті люди собі це все пояснюють, але якось, напевно, в своїй голові вони собі це виправдовують. І коли я це спостерігаю по інших людях, я просто не розумію, ну, добре, я, може, там недостатньо така, недостатньо всяка, але ця людина ж ніби нормальна, чому, чому з нею так поводиться? І я розумію, що це кожного всередині, в когось просто є це, в когось його немає. І триматись треба за тих, там мужчина ззаді в кадрі курить. Треба триматися за тих людей, які біля тебе і в шторм, і, і, в, і в тишу, і, і на дні, і на небесах, і всюди. Тому що життя, воно кидає, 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 як той тенісний м'яч, особливо тих людей витривалих, так якби, щоб показати нам нашу витривалість, продемонструвати нам нашу силу в таких різних обставинах. І триматися треба за тих людей, які поруч, попри все. І самим основне бути такою людиною. Неважливо, не чекати на віддачу. От я буду добрим другом, і до мене будуть добрим другом. Я буду приходити на допомогу, і до мене. Воно так не працює. Людина може не прийти. Треба це просто робити від свого серця і не чекати на те, що це буде якась віддача. Я вже в себе на Ж К. Йду до коліжанки на вино. Моя коліжанка була на морі, і, і я йду слухати, йду, точніше, слухати історії.
Про відпустку. Десь п'ята година. Я ще маю дві годинки на подружку.
Мені дуже пощастило, що моя коліжанка – це е, одночасно ще є власниця кав'ярні, і тому в нас завжди дуже класна можливість зустрітися, поговорити в неї в кафе в такій гарній і затишній атмосфері, ще й біля дому.
У нас ранок неділі. Не кажу добрий ранок, бо він був зовсім недобрий. У нас у Львові була жахлива ніч. Загиблі є, щось все летіло на... Таке враження, що все, все летіло на той Львів. Дітей не було зі мною, діти були в моїх батьків, трохи мені було спокійніше, але якось коли є діти, то я якось е, більш така мобілізована е, і ну, сконцентрована, якась зібрана, а коли була сама, то було дуже страшно. Так, хата в нас ходуном ходила і ну, в нас все добре, все, ці, все ціле в будинку, але дуже було страшно і голосно. Я вже сходила в близенько, купила продукти на тиждень, бо там того тижня я не купила. Думаю, тепер в мене діти в школі в садку, то я собі можу е, серед тижня докупляти. Але це дуже <laughs> незручно, бо холодильник завжди пустий і, і постійно ходиш, щось докупляєш, а поміж тим ще щось, і то і дорожче виходить, і, і якось так часу затратно. Я не буду нічого сьогодні розпаковувати, показувати продукти як продукти. Я вже то не один раз показувала, що сьогодні в мене нема настрою. Я е, їду зараз за дітьми, і потім ще їдемо з дітьми до моєї баби е, в гості, бо давно не були. Взяла от такі, де вони тут в мене? О, взяла такі еклери до баби. І що я хотіла показати? Зараз десь треба то розпакувати скоро, поки воно їхати. Хотіла показати, мені від чоловіка прийшла посилка. Ми так з ним обмінюємося подарунками дрібненькими такими. Але я знаю, що там, але хочу вам показати. Отакий красивий турнікет. Давно мені чоловік хотів турнікет лишити, і я якось вся того... Вже такий рожевий, такий гарний, що ти вже мусиш з собою постійно носити, або в хаті лиш, або в рюкзак кину буду носити.
Потрібна штука, і курси першої домедичної допомоги потрібна штука, і чоловік приїжджав у відпустку, то ми ходили в тир стріляти, потрібна штука. Яка реальність, яке життя, такі і подарунки, такі і побачення, такі і посилки. На цьому я, друзі, буду завершувати своє відео. Себе не показую, бо я не спала півночі, можете уявити. Потім це зранку трошки доспала, і можете собі уявити мій стан і мою голову зараз. Тож я просто буду з вами прощатися. Таке відео вийшло насичене, довге і трохи багато я розказувала. І бережіть себе, пильнуйтеся, допомагайте близьким. Мусимо то все пережити, дожити і триматися. Все. Гарного всім безпечного дня.